І так, друзі, всім привіт! Давно нічого не вилажував себе на каналі, тому вирішив е, сьогодні е, показати вам, як зварити горох. Горох сьогодні будемо варити на ляща, такий половинчастий, багато хто його називає ще лущений. І цей горох зазвичай використовують для ловлі ляща. Якщо готуємо горох на коропа, то беремо е, зазвичай цілий, такий кругленький. Але можна використовувати і половинку, теж на закорм для коропа, але він може привабити більшість дрібної риби, що при ловлі коропа така риба не потрібна у нашому секторі. Горох, хоч і половинка, я його замачую на одну добу, тому гарно і ретельно спочатку промиваю, щоб не було ніякої там муки та пилу, і до того стану, поки вода вже з нашим горохом буде зовсім прозора. Потім залишаю в цій воді я на одну добу, але можна на п'ять-шість годин залишити, цього буде досить. Води потрібно наливати з гарним запасом, приблизно десь на літру півтори більше, ніж вашого гороху. Я сьогодні приготував півтора кілограма гороху, тобто у нас повинно вийти десь приблизно три-три з половиною кілограма готового уже закормочного вареного гороху. Тому зараз після доби замачування в воді я ретельно знову промию горох, зілью у воду, в якій він стояв, і залью чисту нову воду, і будемо готувати. Зараз все вам покажу. Сьогодні я з асистентом, він мені буде допомагати готувати, тому поїхали. І так, після доби ось така у нас картина. Трішки є піни, і гороху дуже уже багато, він дуже наситився, е, напився води. Навіщо замачувати на цілу добу? Для того, щоб горох вібрав у себе вологи, скільки йому потрібно, і е, зварився набагато швидше, ніж е, коли просто ми зальємо водою і почнемо його варити. Для того, щоб зварити нам горох, сьогодні знадобиться приблизно десь тридцять хвилин, не більше. Так що цю воду з такою пінкою потрібно обов'язково злити і промити весь наш цей горох трішки. Тому розпочнемо.
І так, ми промили весь горох наш та залили чисту прозору водичку. Води налив на десь приблизно на десь два-три сантиметри е, вище нашого гороху. І включаємо е, нашу печку на максимум і ждемо закипання. Після закипання обов'язково вже збавляємо е, температуру і на повільному вогнищі будемо чекати, поки він домліє. І в чому же сама складність варки гороху при е, половинки лущеному? Е, складність в тому, що він дуже-дуже швидко починає пригорати. Пригорати до нашої е, тари, в якої ми е, його готуємо. Тому обов'язково при, після закипання потрібно стояти поряд і постійно помішувати, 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 щоб не дати йому пригоріти. Тому що якщо горох хоч трішечки пригорить, то цей запах може вам тільки нашкодити при ловлі. Риба може злякатися і відійти з вашого місця лову. Зазвичай я заготовлюю набагато більше, на багато, багато разів більше різних круп, таких як і гороху, кукурудзи, тигрового горіха, коноплі. Роблю зернові мікси, тому можете перейти в описі під цим відео на мої соцмережі і переглянути всі зернові, які у мене є в наявності. Також їх можна замовляти під е, окремий там, ваш вибір. Зробимо будь-який мікс під ваші побажання. Зазвичай я е, готую набагато більше. Наприклад, отака ось у мене тара. Тут вісімнадцять літрів таке у нас відро. То сюди дуже добре заскакує приблизно десять кілограмів кукурудзи чи десять кілограмів гороху, ну, любих зернових, і заливається повністю водою, і це стоїть. Якщо кукурудзу, то такі вистаюють навіть пару діб точно. Якщо вам буде цікаво, обов'язково напишіть в коментарі, що вам показати, як вариться, чи кукурудзу, чи тигровий горіх. Наприклад, уже, напевно, завтра чи післязавтра буду готувати партію коноплі вареної, тому, якщо буде цікаво, Е, напевно, зніму вам таке відео теж. Тому чекаємо на кипіння нашого гороху і буду все показувати детально, тому що є один маленький-маленький нюансик, який потрібно буде зробити уже в самому кінці. Е, так, багато з вас е, може вже замітив, що я не додав жодної туди ні солі, ні цукру, нічого, що багато рибалок любить додати, але сіль обов'язково треба е, додати до гороху, але не при тільки варці, а в кінці. Тому що якщо ми додамо сіль зараз, наш горох повністю розвариться і у нас вийде мастирка. Тому якщо ви любите ловити на якісь там вбивці карасів і тому подібні речі, то якщо вам потрібна мастирка, то можете горох обов'язково замочити не менш ніж на одну добу і додати хоча б одну чайну ложечку солі, то можна навіть трішки соди. І тоді ваш горох розвариться в повну кашу, що навіть вам не потрібно буде його мнути. Буде така, як пластилин. Тому чекаємо і все вам покажу. І так, дивіться, вже трошки залишилось до закипання. І у нас от така ось кількість такої піни. Її обов'язково потрібно убирати. Тому обираємо піну і ще трішечки чекаємо. У нас пройшло десь приблизно хвилинок п'ятнадцять-двадцять. У мене плита електрична, тому якщо ви варите на газу, у вас буде це трішки швидше. І так, наш горох уже почав повністю кипіти, тому вже починаємо його мішати і не відходити від нашої плити, щоб не дати йому підгоріти. Вимішуємо, вимішуємо, вимішуємо постійно. Помішали, одну-дві хвилинки почекали і можемо знову мішати. Температуру можемо трішки збавити. Також не забуваємо постійно перевіряти. Беремо так на ложечку і пробуємо його придавити. Ось у мене він вже почти розчавлюється. Дуже легко. Ну, буквально ще, напевно, хвилинок п'ять і вже буде готовий. Тобто, коли ми замачуємо горох, нам достатньо варити його просто до кипіння і ще плюс п'ять-десять хвилинок почекати, і все, буде готово. І так, друзі, наш горох уже почти готовий.
Уже вода зробилася такого жовтого кольору, горох уже почти розм'як, тому зараз потрібно додати сіль. Солі додаю я приблизно десь вісім-десять грамів на кілограм. Якщо ви собираєтесь варити горох і, наприклад, завтра вже їхати на риболовлю, то сіль додати вам не обов'язково. Сіль я використовую як консервант, тому що з соллю цей продукт буде е, довше зберігатися. І все, гарно перемішуємо. І на цьому, напевно, все. Зараз можемо спробувати та подивитися, як у нас горох цей зварився. Так, беремо горошинку і дивимося. Дивіться, друзі. Зараз фокус наведу. Потрібно на чому. А, гаряча. Ей, фокус не наводиться. Як вам показати? От дивіться. Просто притискаю пальцями, він у мене розповзається. Отакий горошок у нас вийшов, але він не в кашу роздавлюється, а на такий розбивається як крупинки. На цьому етапі нам уже потрібно вимикати нашу плиту і гарно перемішуємо, все вимішуємо. І зараз я вам покажу, що потрібно зробити, щоб цей горох у нас не превратився в кашицю. А далі, друзі, все доволі просто. У мене є отакий от гаджет. Це така у мене шумовка чи сітка. І я просто беру, вмикаю холодну воду, набираю отак ось горох нею, даю йому стекти і промиваю під холодною водою. Ой, трішки багато набрав. І він потрібно, щоб він остив. Тепер він повинен повністю стекти, щоб не було там уже наше вологе. І пересипаю до відра. І так продовжуємо, поки весь горох ми не остудимо. Навіщо це я роблю? Зараз все поясню. Так.
І так продовжуємо, продовжуємо, поки не перемиємо і не остудимо весь наш горох, щоб він був зовсім не гарячий, навіть не теплий. Так, приблизно десь до кімнатної температури. Так, я швиденько все це зроблю і включусь. І так, що, друзі, все готово. Можемо вже їхати і на риболовлю. Дивіться, який у нас вийшов з вами горошок. Він уже в мене зовсім холодний. Дивіться, ось беру так горошинку. І вона дуже легко роздавлюється. Так, дуже класно получився горох на ляща. І так пояснюю, навіщо я його е, одразу ж е, вимиваю водою. По-перше, е, це потрібно для того, щоб вимити всю клейковину, яка у нас наварилася під час нашої варки. Така густа юшка, щоб е, горох не превратився в кашу, а все ж таки був у нас розсипчастий. А по-друге, щоб е, остановити наше продовження готовності, тобто готування нашого гороху. Якщо його не остудити, а залишити гарячим, то він буде далі пропарюватись і зовсім тоді розкисне і буде вже непригодний для закорму. А так він вже у нас повністю остив і вже готовий, можемо використовувати. Отакий вийшов у нас рецептик. Кому було цікаво, ставимо лайкосики, пишемо в коментарях, чи потрібно знімати такі відео. Е, зможу зняти багато дуже вам рецептів, як варити кукурудзу, тигровий горіх, коноплю. Тому не забуваємо підписатися та написати комент. І отак вже виглядає наша готова продукція. Це у нас горошок. Горох у нас в упаковці по вісімсот грамів. Також зараз вже в наявності є кукуруза. Кукуруза кілограмова. Можемо робити під замовлення більший об'єм. Тому от такий у нас вийшов рецепт. І далі все покажу.